Історик за освітою, захисник за покликанням, тридцятирічний офіцер відділення розвідки Нацгвардії Віталій Литвин. На війну третині свого життя. За час повномасштабного вторгнення підрозділи, якими він командував, здійснили не одну спеціальну операцію на Луганщині. І саме за це він торік і отримав звання Герой України, а днями сертифікат на квартиру. Про подвиги представника нової генерації офіцерів розповість кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко.
Син військового, який ніколи не мріяв про військову кар'єру.
Я прийняв рішення піти на військову службу.
Але на війні був від самого початку.
Заїжджали на Богданах, на автобусах жовтих з відкритими дверима.
Пережив важкі бої, близькі контакти з ворогом,
В мене думки були, що там ми дожили до обіду, це добре, якщо доживемо до вечора, також це добре.
але йшов і вів за собою інших.
Цієї зірки достоїн весь мій підрозділ.
чотирнадцятий рік. Віталій Литвин щойно закінчує університет. Син військового юнак-танкіста, народжений у військовому містечку Десна, вирішує доєднатися до добровольчого батальйону Нацгвардії.
І мені все було цікаво. Лунали пісні жовто-блакитні наші того козакам нам держави, які треба виконувати. Якось я виріс в цій всій військовій атмосфері вже з дитинства, тобто на полігони ми ходили, тобто у нас там і стріляли ми з бойового озброєння, і тобто якісь неофіційні покатушки на Б М П і танках з батьками або з батьками однокласників.
Та це, каже, не порівняти з жодним днем на війні.
З чотирнадцятий рік, коли ми пішли, ми тоді заїжджали на Попасну, заїжджали на Богданах, на автобусах жовтих з відкритими дверима, і ми якраз тільки висадилися, був артилерійський обстріл, я думав, що зараз оця міна буде точно мені в потилицю, і зараз я точно загину. Це перший бойовий досвід, і я думаю, так всі думали.
Тоді Віталій Литвин ще був резервістом, мобілізували його лише в лютому п'ятнадцятого, а ще за рік він пройшов відбір до бригади швидкого реагування. Наразі він уже командир взводу розвідки спеціального призначення.
Таке велике задіяння в бойових діях – це була Світлодарська дуга, і вже на тоді бригада отримала бойовий досвід, значущий бойовий досвід.
І цей досвід неабияк знадобився уже під час повномасштабного вторгнення.
В Сєвєродонецьку я зібрав свій підрозділ і сказав таку фразу їм, таку не дуже воодушевляючу, але сказав, що ми типу можемо всі сьогодні загинути, але нам треба зараз відстояти дві, чотири, вісім годин добу, щоб країна змогла зорганізуватися, щоб змогли підійти резерви, навіть якщо ми загинемо, це буде не дарма.
І вони відстояли. Попереду численні спеціальні операції в Рубіжному та Сєвєродонецьку.
Є таких у військових поняття задача бінго, це задача в один кінець, і не верну, ну, не повернутися. І командир, і коли її доводить командир Віталік, ну, ти розумієш, хоч і задача бінго, але ми повернемось. Він вже все прорахував, все продумав, все так розклав, організував.
І військову службу я ніколи не хотів займатися.
Віталій Литвин шукає шляхи для евакуації цивільних, очолює розвідувальні групи, які висуваються вглиб позиції окупантів, знищують техніку та живу силу ворога, приймають бій, координують артилерію.
А все це впливає е, технічні засоби, кібербезпека, кібервідбувається в нашій країні з Російською Федерацією. В мене думки були, що там ми дожили до обіду, це добре, якщо доживемо до вечора, також це добре. І ми Безперебійно, там хтось каже, пам'ятає дні, доби, місяці, якось час. Там час для мене був просто довга доба.
У червні торік тоді ще лейтенант Віталій Литвин за всі вчинені ним подвиги отримав звання Героя України і Золоту зірку.
Кожна операція, на яку виходили його хлопці, кожна операція, на яку виходив він і яку він планував, це був подвиг. Тому що бачити обстановку наскільки стратегічно, наскільки зверху передбачати е, ті моменти, які можуть виникати в ході подій, це насправді дуже великий талант. І талант здобутий е, і потом, і кров'ю.
Від початку повномасштабного вторгнення найвищу державну відзнаку в нашій країні – звання Героя України присвоїли трьохстам шістдесяти військовослужбовцям, двісті десять із них нагороджені посмертно. І за ініціативою глави держави всім удостоєним цього звання та родичам загиблих героїв держава надасть житло. Зеленский уже вручив перші дванадцять сертифікатів. Віталій Литвин – один із тих, хто його отримав.
Все було б дуже радісно, що ми отримуємо ці квартири. І дуже було важко спостерігати, коли отримували квартири родичі загиблих, також мати Герой України Да Вінчі отримала квартиру.
Пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за Україну, берегти тих, хто продовжує боротьбу – те, що Віталій вважає обов'язком кожного та кожної з нас.
Нам треба зберегти життя тих людей, які потім будуть будувати нашу країну.
Інна Лебеденко, Даніель Косаковський, Ірина Кривенко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.